Пішли.
Тихе полювання.
Тихе поле полювання.
Я ж думала, що ми зараз раз, два і усьо.
Все, друзі, нарешті. Я це зробив. О, мама дорога, рижик, що ли? Чи ні? Якщо так не зробити і просто чимось обробити, це не годиться, тому що воно все згниє.
Лапу підніми ще раз. Ой, молодець. Привіт!
Привіт, друзі!
В цьому відео в нас буде навісик. Ми вам обіцяли другу частину. Нарешті ми його доробили, хоча погода нам дуже заважала. Трошки там грибів на ділянці, трошечки вам показали своє хазяйство.
Всього потрохи. Що встигли, то і зробили.
Всього потрошки. Так що дивіться нас, як завжди, лайки, коменти, підписуйтесь. Будемо дуже раді. Приємного перегляду.
У нас гриби. Пішли.
Тихе полювання.
Тихе поле полювання. Оце гриби. Ось ось.
Ось, ось, бачиш, трошки вже погризані. Ми вирішили, що нам їхати в ліса, якщо можна тут позбирати.
Нормуль.
О, дивись, тут є більш-менш нормальні. А я тут, знаєш, що робила?
Що?
Я тут солічкою посипала, щоб їх не так жрали слимаки.
А, правильно. О, диви який.
Прикинь, де?
Ух ти.
Там ще є.
О.
О, прикольно.
Диви який.
Все, ми тепер фанати, у нас нові фаворити. Е, як я їх називала? Рядовка лілова нога.
Так, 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 так.
Ой, боже, чуть не впала.
<laughs> Так, ну тут шампікус.
Може, на діляночці.
Ні, а тут немає.
Нема?
М-м.
М.
Друзі, що ви скажете?
Друзі, що ви скажете? Я хочу дещо сказати. Нам так ніхто і не написав, можна їх їсти чи ні. Ми їх все збираємо, збираємо.
Але ми з'їли. Але ми з'їли. Живи. А що, ми ж з'їли.
Ну, ми з'їли. Ну, ніхто ж не написав.
Ну, живи.
О, дивись. Ось.
Ну, маленькі ростуть.
Треба тут посипати солічкою. Ось, вже погризан, бачиш?
Два
Все.
по колу. По колу.
Так, де ти ще там казав? Коротше, це в нас вже...
Ось о.
Та, він маленький, ні, великий.
Ось о великий.
У нас же тут традиція якась, да? З цими грибочками.
Це де...
Ого! Диви, яка ножка.
А він нормальний?
Ну, в смислі, не старий?
Ну так.
Не знаю.
Чи в них немає такого поняття старий чи молодий?
Ну, вони смачні були, мені сподобались. З картопелькою, да? Класно було.
Друзі, щоб ви знали, от, оце ми насипали сюди, що попало. Все, що со стола, все сюди.
<laughs> У нас там були гриби, <laughs> що гриби почали зростати.
У нас тут жрачка, компоти.
Навозик?
А, навозик був, да, старий, но ми його вигрібали.
Був?
Тут була земля. Друзі, дощі такі, що...
Це вже другий врожай. Покажи, це вже другий, багато чого я викинула.
Да. Оце я так по... розумію, пішов, накосив гриби.
А до цього були парасольки.
Слухай, я хочу скуштувати яблука.
Ух ти, а що ми яблучки не збираємо?
А ну тримай.
М? Чому ми не збираємо яблучки?
Так я думав, все, їх нема.
Як нема?
А вони є, вони є.
Ти їх бачиш?
Ммм.
А вони є.
Я зрозумів, чому ми не зривали. Вони були тверді і не, не, ну, взагалі ніякі.
М.
А зараз м'якенькі. І навіть солоденькі.
Хм.
Угу.
М. Типу яблука груша.
Типа, так, так, так.
М.
А ось це сімеренько, так?
Угу. Так, друзі, займаємось тут важливою працею.
Поки нема дощу.
Ми красимо дощечки від гнилі, від паразитів,
Під дощу.
від дощу теж.
Ну, да.
Нічого собі.
Потім ще краскою покроємо.
Коротше, це так потрібно ось тут, під нашим навісом, робили ж те ж саме. Те, що ось ці стовпці, що заглублялися, вони теж... А, і чи вони повністю красились? Стовпці ці.
Ну там опалувало.
Ага, а, повністю красились. Угу. Ну, ось, о, займаємось тут. Робимо, працюємо, не дивлячись на цю погоду. Ось таку затяжну. О, там тучка знову. Не дають нам працювати ці дощі, як ви бачите, лужа взагалі не проходить.
Все, друзі, нарешті. Я це зробив.
Ну що, доробляємо нашу інсталяцію.
Хе.
Творчество таке. Творчество Влада.
Ага.
<laughs>
Головне, щоб все у нас вийшло.
Е, так, що у нас тут залишилось? Все стягнути, а накривати буде вже, будемо вже навесні. Це ровно те місце, де ми вирощували перчик, огурчик, помідорчик. І для нього ми усьо і робимо все. А ось подивіться, як у мене тут вже... Ой, божечки, а навіщо ти перевернувся? Капець. Я неправильно взяла, не? Так, ще раз, дивіться, який в мене тут вже коврик з гірчиці вийшов. Вона не всюди проросла так, як треба, десь вона тільки починає проростати, а вже прохолодно. Ну, нічого. Сподіваюсь, якось да буде гарненько. А ось о, які квіти. Бачили вже? Класно.
Треба побільше таких насаджати. Хто знає взагалі, як вони називаються. Так, слухай, в мене тут, коротше, дзвонок другу повинен бути.
Так.
Питання, там, де малина, я що там щось сіяла? Гірчицю?
Та ні.
Ні? Там щось вилізло, зелененький такий коврик.
Не бачу. Не бачу. Ні, якщо щось вилазить, то вже все. То ти щось нас, нас туди засипала.
Ні, ну то ж могло і щось інше вилізти.
Та ні.
Якийсь бур'янчик. А що ти таке вже зробив?
На.
Взяв?
Там я.
<laughs> Вийшов, зайшов.
Не... Щас зараз на тачку взяти, кам... камня натягати. Щоб став... стовби вже виставити. І все, і вже потім можна стягувати.
А ось о, які у нас гарні квіти. А можна так не переворачуватись? Ось о, гарні квіти. Хризантеми. Повинні бути колоновидні, але ми їх не стригли, нічого з ними не робили. Ну, мабуть, треба. Напишіть, якщо знаєте, що взагалі з ними робити. Тому що в тому році вони були кругленькі, гарні, а тут вони просто які, як якісь кущі ростуть. А ось наша зірка минулого відео. Кіка, тобі написали, написали, що ти не дуже гарна киця. Киця. Кицюня. Ні, ну на любителя, конечно, ну не прям страшко, Кікі, ну треба звикнути до тебе. А звикаєш і вроді нормально. Так, а ну зацініть тоді цю кицю, як вона вам? Це ж такий звичайний двортер'єр, мордочка попривичній, але насяндра в неї, конечно, ну прям <laughs> капець. Майя, Майя, Майя. Ви її пам'ятаєте? Вона була в нас в минулих відео, бачите, як вже виросла кицька.
А ми казали, що ми без цементу.
Ага.
У нас просто камні та земля.
Коротше, там камні. Ну, я казала, що там ми камнями засипали, а потім земля. Да, ми не це... А навіщо нам на городі цементом?
Ну, щоб краще стояло.
Якщо потім ми захочемо убрати, то що тут цемент буде?
То.
Так що навіть так краще, да?
Ну, кон... Та ну і не буде тут качатися, ото. Як гриб там внутрі буде качатися, воно нам не треба. Так надо, витащив, засипав ще і все.
Хотіла вам ще розповісти про наш несостоявшийся виноградик. Ось це все повинно бути вінішка. І ось тут деякий навіть і достиг вже, і він дуже смачний, такий рожевий виноград. Я його навіть не змогла знайти на риночку, ні в кого не було такого. Саме такого винного. Це не сортовий, це звичайний, але для вина він прям клас. Теж це все він висить і нічого з ним не можна зробити. Мало того, що він болячки там різні в нього. Ну, це одне, це ми там не обробляли, самі винуваті. А ось то, що ми не встигли з ним нічого зробити, ось тут вообще гарненький. Неприятненько, це я вам скажу, неприятненько. З нашого віконечка наблюдаємо такий класний виноград. А він такий, ну, він плотний, я не знаю, може він зараз, звісно, буде смачний. Він довго там у нас восстанавливався після цих морозів. Ось тут просто попропадав.
Що скажете?
Що?
Справи як?
Та добре.
Добре?
Да.
Погодка вам класна, да?
Ага.
Ти не один, один плюс один.
<laughs> Так, ладно. Залази.
Три тридцять шість.
А был тридцать.
Тільки не вбий мене. Я тобі ще пригожуся. Ось Влад нарізає те, що не вистачило, а, такі ось шматочки. Тут, тут, тут і тут треба трошки нарощувати. Ось цим зараз і займаємось. А так майже готово. Такий серйозний навісик виходить. Влад каже, що потім ми його пофарбуємо, так буде і гарніше, і довше служить буде. Мені таке зелененьке подобається, чи то лінь, не знаю. Ну що, ми майже впорались. Такий ось вийшов навіс. Ось о. Тут ще залишилось подпорочки такі зробити зверху для надійності конструкції,
Да, щоб не хитало.
щоб не хитало. Так, і що ти хотів сказати? Ось це робиться ось так знизу повністю, опалюється для того, щоб не гніло.
Так, вона відталкує влагу. Якщо так не зробити і просто чим-то, чимось обробити, це не годиться, тому що воно все згниє. За рік, за два все. А якщо спалити так, щоб прям зверху уголь був, а внутрі буде дерево. І воно буде прочно, і... Тобто там буквально ось такий слой згорає, а все остальне там остається живе.
А це від шкідників.
Да, я кажу, треба буде весною все покрасити.
Ага.
А хтось не хоче, каже, зелененьке норм.
А хтось не хоче. Так можна зеленим і покрасити.
Коротше, ось так. Знімемо ще подпорочки і все. І на осінь все е, саме
Ні, я хочу спитати, як зробити нам на весну, щоб можна було просто потягнути і затягнути все з, е, затіняйкою, сіт, сіткою зеленою.
затіняйкою, сіткою.
От. Щоб мало сонця отодвинув, багато задвинув. Отак от я хочу. А як це зробити?
Пишіть краще ви, може у вас є якісь ідейки.
Да, лучше, лучше реально напишіть, може, є якась ідея.
А ще я хотіла сказати, чому ми взагалі так заморочились цим навісом. У нас завжди тут все мерзло, ви вже бачили кучу разів, як у нас все мерзло.
Горіло.
А горіло чого? А, ну від сонця, ну в цьому році не горіло, до речі, і сонце було прям не таке пекуче, тільки там пару тижнів. Е, ні, проблема в чому, що коли мороз, ось це іній опускається, я згадала, ті машини, що були під навісом у нас, там не було інію, а машина стояла прямо во дворі, тобто навісу там не було, і вона вся була покрита інеєм.
Угу. Ну да, да, я пам'ятаю.
Ось, і я після цього зробила такий висновок, <laughs> і треба було ось щось рішати, тому ми так заморочились цим навісом під овочі, хоча можна було б так не заморочуватись.
Висновок, да, да.
Ось так за пару днів Влад з моєю маленькою допомогою зробив навісик. Ну, пару днів це, звісно, я утрірую, <laughs> вже трошки довше, може, не зовсім і сам.
Були дощі, але ми трохи, трохи чуть-чуть не встигли. Ну нічого.
По цінам. Е, значить, дерево, це ж просто у нас дерево, нічого більше ми тут не робили, то вже е, будемо робити пізніше. Е, з, а з покриттям, ось цим зелененьким, воно недорого коштує, але там я трошки округліла. Е,
Ну пусть майже двісті гривень на десять літрів.
в чотири тисячі гривень вийшов цей навіс. Поки не дороблений, ну, на даний момент це чотири тисячі. Ось, я думаю, там у нас небагато ще на сітку, да, піде. Ну, пару тисяч може.
Ні, сітка є у нас.
А, сітка ще і є.
Да.
Ось, так що Е, Коротше, ще раз скажу.
Якось так.
Е, підписки, коменти, лайки. Все, дивіться нас, дивіться, дивіться наші попередні відео.
До побачення.
Так що до побачення, телебачення.
<laughs>
<laughs>